Більше 30 жителів села Висока Піч Житомирського району нині перебувають у зоні антитерористичної операції. На жаль, є і загиблий односелець Андрій Коган. Пам'ять про нього земляки вшанували хвилиною мовчання. Аби захистити когось від розпачу, когось від сумних думок і болю, творчі колективи Будинку культури та школи мистецтв підготували концертну програму, насичену духом патріотизму і незламності нашого народу.
Тематика була підібрана в основному патріотична, як була націлена на те, щоб було легше нашим воїнам, щоб вони почули їхні ці пісні, танці, щоб послухали їхні родичі і могли їм передати.
Виступаючи на сцені, діти намагалися творчістю підтримати своїх рідних, які, ризикуючи життям, протистоять ворогу задля миру, єдності і процвітання України.
Мій папа на війні, він захищає країну. Ми сьогодні з ним їм виступали, щоб його підтримати.
Мого дядю звати дядь Саша. Він на війні. Ми дуже, переживаємо за них, що вони там, як вони там, коли додому приїдуть. Ми будемо дуже раді, коли вони приїдуть, коли кінчиться ця війна і буде мир на землі.
Я хочу, щоб мій папа приїхав, щоб ця війна закінчилась, щоб всі вони вернулися, щоб більше ніколи не було війни.
Вперше виступила на сцені будинку культури і старша донька Наталії Куприненко. Її чоловік Андрій у складі 95-ї окремої аеромобільної бригади з квітня місяця перебуває у зоні антитерористичної операції. Родина дуже хвилюється за свого воїна і намагається всіляко його підтримати.
Наша дочка старша тільки 3 тижні пішла навчатися на танці. На сьогодні перше, ото, що виход був, «Ангелятка» виступали і тримали папину фотографію, дитинка вийшла. Я фотографувала і зразу йому переслала. Він буквально хвилин 15-20 мені дзвонив, просто спитав, чого так, ну не прямо, він побачив все. То, ну, просто повірте, дуже, дуже їх це підтримує.
Під час благодійного концерту у залі була скринька, куди люди вносили свої добровільні внески.
Зібрані кошти будуть безпосередньо використані для наших хлопців.
Я, як депутат Житомирської обласної ради від Всеукраїнської Чорнобильської народної партії, не міг не завітати сюди. В цьому році я, наскільки міг, відгукнувся на прохання жителів цього населеного пункту і виділив їм відповідні кошти як депутат обласної ради. Сьогодні я теж прибув не з пустими руками і від імені нашої фракції, яку, до речі, очолював свого часу народний депутат України Віктор Развадовський, і приніс свою посильну допомогу для того, щоб ми могли купити найнеобхідніші речі для Тих захисників вітчизни, тих учасників АТО, які народилися або проживають в даному населеному пункті у Високій Печі.
Виступи юних талантів ще більше зміцнили патріотичний дух глядачів, закликаючи, що саме зараз ми як ніколи маємо об'єднатися і вибороти мир на нашій землі.